Про Мінські угоди ще ми зараз поговоримо з Олексієм Кафтаном, який з нами на прямому телефонному зв'язку. Олексію, вітаю вас на скайпі.
Вітаю, студія.
Да, Олексію, скажіть, будь ласка, вже більше ніж тринадцять годин йдуть переговори, два документи готуються бути підписаними. Як ви думаєте, про що будуть ці документи і з чим в результаті Порошенко поїде до Ради Європи?
Ну, насамперед, я би хотів сказати, що е, те, що переговори, і це вже не перші переговори, тривають настільки довго, е, це може означати, зокрема, і те, е, що не всі сторони готові до, переми... до, до хоча б перемир'я, тобто до укладання миру. Так? Одна зі сторін, імовірно, е, змушує інші себе вмовляти. От, це один такий принциповий момент, тому що якщо сторони готують, готові шукати дотичні позиції, процес, в принципі, може тривати коротше. Тобто, імовірно, тут іде певною мірою розтягування часу в очікуванні звісток з фронту. Ну і природньо, ймовірно, йдуть дуже-дуже активні, дуже потужні торги. Власне кажучи, про що можуть домовитися, мені зараз важко сказати, мені самому цікаво не біль, не менше, ніж вам. Але проблема в тому, що, що яких би угод не було досягнуто, найголовнішим залишається питання гарантій їх виконання. І, власне кажучи, я підозрюю, що в Брюсселі це буде одним з ключових пунктів переговорів.
Олексію, а заява нічна, яка йшла паралельно разом з Мінськими угодами від Юрія Сергєєва стосовно того, що потрібно реформувати Раду безпеки ООН, власне, ви можете з цим погодитися взагалі, чи є шанси на те, що може бути така рефор... таке реформування? Адже Росія, ми знаємо, разом з вами правом вето користувалися залюбки.
Ви знаєте, насправді така реформа назріла, нагальність такої реформи, вона беззаперечна, ця реформа назріла дуже і дуже давно. Проблема в тому, що досі нікому не вдавалося досягти цієї мети з усіх, хто з подібними ініціативами виступав. Власне кажучи, після того, як було розширено склад Радбезу ООН з, за рахунок непостійних його членів, ну там насправді відбувалося це в дві хвилі. От, е, глобальних проривів в цьому напрямі не було в принципі. Е, звісно, ми зараз побачили, як і раніше насправді бачили, але це не стосувалося України напряму, е, те, що Є С, е, я перепрошую, те, що Радбез ООН, е, по суті, є таким паралітиком, і домовитися країни-учасниці можуть лише з дуже вузького і кола питань, яке може бути для них усіх принциповим. Ну, як от оголошення терористичної організації Боко Харам, наприклад. Знаєте, це нікому не зашкоджувало, тому Росія так чи інакше підтримувала такі ініціативи, так само, як і всі решта членів.
Тут питання в тому, як і на яких принципах, які можуть бути поправки, і головне, чи погодяться країни-учасниці Радбезу на такі поправки. Тобто, природньо, наскільки я пам'ятаю, одна з останніх ініціатив в цьому була ініціатива Франції, яка пропонувала механізми подолання вето в питаннях, що стосуються міжнародної і глобальної безпеки. Причому це було буквально торік.
Олексій, на сам кінець, вибачте, що перебиваю, час спливає. Хочу запитати, зустріч, яка відбудеться сьогодні у Брюсселі, на яку так приємно запросив Туск Порошенка, вона що Україні принесе?
Насамперед, нам ще раз продемонструють підтримку, тому що, якщо ви пам'ятаєте, попереднього разу в Брюсселі Порошенка не запросили. А по-друге, я сподіваюся, що ми отримуємо певні механізми імплементації положень угод, укладених сьогодні. Тобто, власне кажучи, або механізми примушування, скажімо, Росії і її поплічників до виконання цих угод. Власне, це принципова проблема.